Добрий день, дітки! Сьогодні до нас на заняття по математиці завітали наші улюблені казкові герої. Ми з ними сьогодні будемо займатися і грати. І перше наше завдання від Мікі Мауса – гра «Не помились». Для цієї гри вам потрібно приготувати картки з цифрами. Ну що, почали? Покажіть, будь ласка, картку з цифрою, що відповідає названому числу. Мікі показує число, а ви показуєте йому картку. Показуємо число 1. Молодці. 3. Молодці. 4. Так, всі показали. Молодці. 0. 5. 6. Молодці, дітки. А зараз ми будемо грати з нашою казковою феєю, феєю математикою. Покажіть, будь ласка, сусідів чисел 1. Всі здогадалися, хто у одинички сусіди? Так, перевіряємо. Сусіди цифри 1 – це 0 і 2. Молодці. А зараз, будь ласка, покажіть сусідів числа 2. Так, сусіди числа 2 – це 1 і 3. Молодці. А зараз сусіди числа 3. Так, сусіди числа 3 – це 2 і 4. Молодці. А зараз сусіди числа 4 покажіть, будь ласка. Так, сусіди числа 4 – це 3 і 5. А зараз, будь ласка, покажіть сусідів числа 5. Так, молодці, це 4 і 6. Клас! А зараз покажіть, будь ласка, сонечку, яке число на одиницю більше, ніж 2. Покажіть йому потрібну циферку. Яке число більше 2 на одиницю? Так. Правильно, це 3. Молодці. Так, яке число на одиницю більше, ніж 4?
Правильно, 5. Молодці, дітки. Яке число на одиницю менше, ніж 5? Правильно, 4. Яке число на одиницю менше, ніж 3? Правильно, 2. Молодці, дітки. А зараз ми граємо з вами в гру «Полічи і скажи цифру». Скільки у Мікі Мауса чашечок з блюдечками? Так, дивимося, скільки, скільки, рахуємо. Хто порахував? Правильно, 5. Молодці. Так, скільки у Мікі Мауса м'ячиків? Рахуємо. Скільки? Правильно, 3. Молодці, дітки. Так. Скільки у Мікі Мауса геометричних фігур? Рахуємо, так. Рахуємо, показуємо циферку. Так, 6. Молодці, дітки, 6. Так. Скільки героїв мультика «Робокоп Полі»? Рахуємо швиденько і показуємо Мікі, скільки. Так, скільки? Правильно, 4. Молодці, дітки. Скільки м'ячиків у Мікі Мауса? Так, рахуємо, скільки, скільки. Правильно, 2. Молодці. А зараз разом з котиком пограємо в гру «Кольорові м'ячики» на склад числа. Пригадуємо, із кількох цифр складається число. Так, скільки треба додати до м'ячика, до одного м'ячика, щоб у нас вийшло число 2? 1 і... Дивимось, дивимось, швиденько вибираємо, викладаємо у себе на столиках циферки. Скільки, дітки? Правильно, до одного м'ячика додати 1 буде 2. 1 і 1 буде 2. Число 2 складається з двох одиничок. Так, молодці. Так. Скільки треба додати до двох м'ячиків, щоб у нас вийшло число 3? Думаємо, думаємо, скільки? Так. Правильно, до двох додати 1 буде 3. Число 3 складається з двох і одного.
Так. Як же нам получити число 4? Два м'ячики у нас вже є. Скільки треба додати до двох, щоб у нас получилося 4? А ну-ка, думаємо, думаємо, думаємо. Міркуємо, молодці. Скільки, скільки, скільки. Хто здогадався? Так, до двох м'ячиків треба додати 2 і буде 4. Число 4 складається з цифри 2 і 2. Так, молодці. Скільки ж нам треба додати до трьох м'ячиків, щоб у нас получилося 5? Думаємо, думаємо, міркуємо. Так, молодці. До трьох треба додати 2. 3 і 2. Склад числа 5. Так, молодці, дітки. Як же ми можемо отримати число 6? Скільки нам треба додати до чотирьох м'ячиків? Думаємо, дітки, думаємо, міркуємо. Скільки? Хто здогадався? Так, правильно, до чотирьох м'ячиків нам треба додати два м'ячика ще і буде число 6. 4 і 2 – це склад числа 6. Умнічки, молодці, дітки. А зараз зробимо з вами маленьку фізкульт-хвилинку. Встали всі швиденько за своїх столиків і приготувалися трішечки відпочити. 1, 2, всі присіли, потім вгору підлетіли. 3, 4 нахилились і струмочка гарно вмились. 5, 6, всі веселі, крутимося на каруселі. 6, 8, в потяг сіли, ніжками потопотіли. 9, 10 відпочили і за столики тихо сіли. Молодці! А зараз ми з вами будемо складати задачу з використанням картиночок. Слухайте уважно. Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підскажіть, будуть вдячні на обід. Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підскажіть, будуть вдячні за обід. Скільки всього у нас пташок? Як порахувати? Яку ми дію будемо з вами виконувати? Правильно, до одного горобчика прилетіли три синички. Ми з вами виконуємо дію додавання. 1 додати 3 буде 4. Ви вдома можете за допомогою ваших карток з цифрами і знаками математичними викласти такі ж самі задачки.
Далі. Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птаха всім горобцям і снігурям? Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурям? А ну-ка порахуємо, скільки у нас всього горобців і снігурчиків. Яку дію ми з вами будемо робити? Правильно, дітки, ми з вами будемо робити дії додавання. До двох додати 3 буде 5. Всього 5 пташок. Молодці, дітки, гарно попрацювали. Дякую за роботу. Всього найкращого. До зустрічі!